Вся парковка заставлена айдішками. У нас розхід тринадцять і шість кіловат на сто кілометрів. Це, мабуть, перша в житті електрична машина, яка точно показує запас ходу.
This is the future. Evolution. This is the future.
І так, всім привіт! ELMOB знаходиться у Львові. Приїхали забрати ось цю красуню. Зелененьку. Комплектація Prime. Ось така краса. Зараз будемо виїжджати на Київ. Багато тут айдішечок. Вся парковка заставлена айдішками. Гарненькі китайчики. Наразі забираємо ось цю. Ну що, сіла я вже в машину. Зараз буду вирушати на Київ. Це буде моя перша така тривала поїздка саме на айдішці. До цього я на айдішці ніколи не їздила. Машина у нас заряджена на дев'яносто чотири відсотки. По прогнозу чотириста тридцять п'ять кілометрів, але ну, це брехунчик сто відсотків. До речі, якийсь значок, не знаю, що це таке. Надіюсь, це ніяких е- помилок. М- Під питанням. Тому зараз буду виїжджати, буду пробувати доїхати з одною зарядкою. Наступна зупинка в Рівному на швидкій зарядці джі бі ті. А, тому по приїзду на заправку подивимось, скільки, а, ну, скільки машина витрачає в дорозі, а, в середньому розхід на сто кілометрів і скільки відсотків у нас залишиться по приїзду. Тому вирушаємо. Щасливої нам дороги! До речі, клімат-контроль я вимкнула, буду їхати без клімат-контролю, щоб проїхати більше, так як я в цій машині не впевнена. Я не знаю, як вона веде себе на дорозі і який в неї розхід, тому ну, до Рівного я точно доїду, але не хотілося б доїхати там з якимось мінімальним залишком, а, ну, щоб поменше стояти на зарядці і встигнути повернутися в Київ до темна. Тому їдемо без клімата. Якщо буде жарко, будемо відкривати вікна. Ну, і, як завжди, для, традиційно вже для електромобіля середня швидкість десь буде вісімдесят п'ять дев'яносто кілометрів на годину. Тому все. Тепер точно вирушаємо. Ми їдемо. Поки що тянемось шістдесят кілометрів на годину. <laughs> Комп'ютер взагалі пише тридцять шість.
Але їдемо шістдесят. В середньому тридцять шість. Краса неймовірна навколо. І я була здивована побачити тут проекцію. <laughs> Я не знала, що тут є проекція, і це досить прикольно. Класна штука. Подобається. До речі, я обрала режим брейк. Я не знаю, наскільки це ефективно по трасі, але поки в нас тянучка, ми тягнемось, то, в принципі, я думаю, що ну, режим брейк доцільно вмикати. А як на рахунок по трасі, мені здається, що краще їхати, ну, з гірки, коли то накатом. Буду тестувати, подивимось, чи буде це впливати на розхід. Зараз при такій швидкості у нас розхід тринадцять і шість кіловат на сто кілометрів, і проїдемо ми з таким темпом, ну, досить, досить багато. Ну що, нарешті нормальна дорога, дві полоси, можна їхати. Зараз комп'ютер показує з урахуванням всієї нашої подорожі п'ятдесят шість кілометрів середня швидкість. Але ось зараз ми їдемо сто п'ятнадцять. Я думаю, що в середньому я буду тримати десь близько ста, тому що зарядки хватає, я не бачу сенсу повільно повзти. Все-таки якихось десять-п'ятнадцять кілометрів плюс, але це значно веселіше. Тому їдемо до Рівного, сто п'ятдесят кілометрів залишилось. Ну, що я можу сказати? Проїхала я дев'яносто кілометрів. Навкруги краса, сонце світить, просто, ну, неймовірна дорога, неймовірні краєвиди. Я ще вімкнула масаж сидіння і взагалі їду, релаксую. Дуже подобається мені, як машина ця управляється, як вона тримає дорогу, набирає швидкість, рекуперує. І це мій перший досвід в якості водія айдішки, і можу сказати, що він мені подобається. Я їздила в якості пасажира і, ну, я не змогла відчути цю машину сповна, тому в мене такі були нейтральні враження від неї. Але зараз от за кермом я відчуваю себе впевнено, я відчуваю габарити машини, ну, хоча машина, ну, велика, можу так сказати, по, по відчуттях. Дуже круто, подобається, тому що сто сорок кілометрів до зарядки, їдемо, скоро будемо заряджатися.
Ну що, я вже на місці. А, трохи в такому віддаленому від дороги місці, тому <laughs> проблемно було е, знайти. Але нічого, е, справилася з задачею. Ось стоїть айдішечка, заряджається. І що в нас залишилось? тридцять п'ять відсотків. Показую, що сто сорок сім кілометрів залишилось пробігу, і я, якщо чесно, вражена. Тому що це, мабуть, перша в житті електрична машина, яка точно показує залишок, ну, запас, запас ходу. Я була впевнена, що вона проїде менше, але, ну, чесно, я здивована. Я порахувала, що чотириста п'ятдесят кілометрів машина, ну, точно проїде, якщо їхати, ну, там, економно, вісімдесят, дев'яносто, сто кілометрів на годину. Проте я витратила трошки більше, ніж я очікувала, тому що місцями а, я їхала сто тридцять п'ять кілометрів на годину, а було багато обгонів, там, де дорога це дозволяла зробити, так як по одній полосі в кожну із сторін. Дуже багато фур, тому десь тягнулись, а десь доводилось так піднатискати на педаль. Тому витратили більше, ніж планувалося, але все рівно показниками я, ну, більше, ніж задоволена. Я чесно можу сказати, що я вражена. Ну і, власне, що ми тут бачимо? двісті сорок вісім кілометрів я проїхала, зайняла дорога три години двадцять хвилин, середній розхід шістнадцять і сім кіловат на сто кілометрів. Зараз буду розбиратися з підключенням зарядки, шукати, як тут відкривається порт, тому що, ну, це для мене новий досвід. Заряджати китайський електромобіль буду вперше. Беремо на станції джі бі ті-шку. О, і підключаємо. О, добрий день. Запустила зарядку зі станції. О, ввімкнулось, клацнуло, пішов заряд. Що в нас тут покаже? Напевно, нічого, підемо в машину. Я не знаю, що це означає, оце, мабуть, одну годину буде машина заряджатись. А, зрозуміти ще б, де тут подивитись статус зарядки. Хм, у мене це трохи... А, я з інтерфейсом не знайома. Навіть не знаю. Зараз е, буду дивитися по станції, чи йде заряд. От тут наче змінились цифри, наче пішов. А, індикатор. Е, замітила, що є індикатор, який блимає. Зараз подивимось на станції. О, сто п'ятдесят три, тільки що був сто п'ятдесят один, значить сто п'ятдесят чотири. Зарядка пішла. До речі, цікаво вийшло. Ця айдішка, яка стоїть на зарядці, це автомобіль наших клієнтів.
Тому ось так буває. Поспілкувалися, хлопці вже будуть їхати. До речі, запитала в хлопців, де знайти показники по зарядці. І ось вони знайшлись. Ну що, зарядились до дев'яноста семи відсотків, чотириста двадцять сім кілометрів у нас по прогнозу. Їхати до Києва триста п'ятнадцять кілометрів, тому на зарядку в Житомир ми заїжджати не будемо. Нам вистачить, ну, і цього запасу ходу, грубо кажучи, сто відсотків, практично сто відсотків батарейки. До Києва точно я доїду, <laughs> я в цьому не сумніваюся. І навіть ще залишиться, як то кажуть, на чай трошки. Ось, до речі, забула зняти, так виглядає е, зарядка. Три таких колонки стоїть, і в кожній по три швидкісних порти на CHAdeMO, на сі сі ес і на джі бі ті. Вон стоїть, е, дві машини заряджаються, Болт, під'їхала Тесла, і я виїжджаю. Па-па! До речі, зараз я їду в звичайному драйві, не в режимі брейк. Тобто машина їде, ну, накатом, можна так сказати, без рекуперації. І по моїх власних відчуттях з рекуперацією мені подобається більше. Але, ну, будемо також дивитися на розхід, впливає це взагалі чи не впливає. Ну що, я на місці, проїхала триста вісімнадцять кілометрів, витратила на дорогу три години п'ятдесят сім хвилин, середній розхід сімнадцять і чотири кіловати на сто кілометрів, він виріс. За перший відрізок дороги він був шістнадцять і сім, виріс, тому що в нас впала температура, місцями було чотири градуси, і доводилось включати клімат, щоб розпотіли вікна, тому що почали запотівати вікна. І середня швидкість у нас була трошки більшою. Відповідно, що ми бачимо? Залишок вісімнадцять відсотків, була машина заряджена на дев'яносто сім. Це означає, що сімдесят дев'ять відсотків батарейки ми потратили на триста вісімнадцять кілометрів пробігу. Ну, от, рахуйте з середньою швидкістю вісімдесят кілометрів на годину і періодично включеним кліматом. Залишилось вісімдесят кілометрів. І в порівнянні з першою поїздкою там у нас залишалося тридцять п'ять відсотків, тобто а, і машина була заряджена на дев'яносто чотири, тобто ми витратили п'ятдесят дев'ять відсотків на відстань в двісті сорок вісім кілометрів. А, що можу сказати? Декілька слів.
Можливо, хлопці наші ще на місці, буду паркувати машину. Декілька слів основних – це те, що мені машина дуже сподобалась. Вона дуже класно управляється, така м'якенька, гарно тримає дорогу, набирає швидкість. І особисто суб'єктивна така думка, що з рекуперацією в режимі брейк мені сподобалось їхати більше. Накатом було не так комфортно, особливо коли треба було йти на обгін і постійно пригальмовувати. Краще, коли машина це робить за тебе. Ну і мені залишається переспати з цим досвідом, з своїми думками. І вже в наступному відео, коли ми будемо оглядати цю красуню, я поділюсь <laughs> своїм вердиктом, скажімо так. Ну що, ми на базі. Отака красуня. Чекає до завтра, буде митись.